Так, Юрій Лисак, головний агроном групи компанії «Агро-регіон». Ми знаходимося в Бориспільському районі, знаходимося в Козелецькому районі, знаходимося в Борзнянському районі і знаходимося в Любарський, Житомирський, Старокостянтинівський район Житомирської і Хмельницької області. Близько 40 тисяч гектарів в обробітку. Близько 19 років працюю вже на посадах агронома в різних компаніях, в різних регіонах. Тут вже працює восьмий сезон. Займатися точним землеробством або якісь використовувати елементи точного землеробства і не робити аналіз ґрунту, мені взагалі не вкладається в голову. Як ми прийшли, ми десь компанія ще в 12-му, 13-му, 14 році робила аналізи ґрунту. Потім в 17-му році, це вже другий сезон, я працював в різних регіонах, були чорні землі, Вінниччини, Харківщини, Західна Україна, ну, з таким як Чернігівщина, Київщина, з такою строкатістю і полів не зустрічався. Ну, виникло питання рухатись далі, і що з тим треба робити. І ми шукали партнера, шукали якісь речі, як з тим боротися. І дійсно вирішили підійти робити повторний аналіз ґрунту, хотіли займатися диференційованим внесенням вже там 16-17 років, вже декілька компаній в Україні цим займалися, і було цікаво, дивлячись на свої поля, щось там. Розкажу про одне маленьке поле, це то, що дійсно я вже колись раніше розповідав. Трошки вибачаюсь, бо цей рік дуже важкий і дуже є в цьому році багато цікавих напрацювань, але це буде зимою, треба цю всю інформацію опрацювати, вивчити і потім, щоб правильно подати, але це суті не міняє. Це поле, яке ми робили аналізи ґрунту 4 лабораторії. Попросили відібрати. І ми отримали такі результати по pH, такі результати отримали по фосфору, такі результати калій дуже щось похоже показували лабораторії. Ну і відповідно отримали різні рекомендації. Ми тоді ще були молода юна компанія, думали, завжди питали, нам порахуйте на 6,5 тонн пшениці, 4 тонни соняшнику, 10-12 кукурудзи, і ми отримали знову ж рекомендації. Це одна з лабораторій дала рекомендацію, скільки нам треба фосфору внести під 4 тони, скільки калію під 4 тони, прямо по точках, все, ну, вже з GPS відбиралися, ну, серйозна компанія. Інша компанія також дала нам рекомендацію, стільки фосфору, трошки менше, ну, калію дуже багато сказала насипати. Ще з тих лабораторій одна сказала стільки азоту, стільки фосфору і калію.
Як Олександр Гірман казав, у нас колгосп маленький, скромний, багато добрив не можемо собі дозволити. Вибрали ми найменші показники і почали вносити, ну, 240 калію вносити, задорого порахували, пішли по мінімальному супроводу і почали вносити добрива. Якщо оцінити систему удобрень, яку ми застосовуємо, бо прийняти рішення, коли тобі зробив аналіз ґрунту, є компанія, яка або сипати тобі півтони якогось добра, або взагалі кажуть, не вносити. А ти вносив завжди там собі 120 кг амофосу, 120 калію хлористу, азоту там наливав, скільки там душа давала. І потім думаю, не вносити добрива якось страшно. І ми почали зробити з невеликої кількості полів, аналізувати, що відбувається. Це представлені тут зараз дані. Поле було аналіз, не знаю, скільки вам видно, 2018 року і результати 2021 року, як змінилися агрохімічні показники поля, де ми застосовували систему удобрень, збирали урожай, подивитися, що ми там начудили. Що ми вносили, я вам далі покажу, і що ми отримали. Дивіться, ми знову зробили з одної з лабораторій, повторили маршрути відбору і подивились, ну, бачимо, щось ми вносили, напевно, азотне, да? Ну, це я вже знаю, коли розбирались, трошки ґрунт підкислився. Де жовтіші ділянки, ґрунт став кисліше. Наверно, азоту трошки вносимо, відповідно, азотні добрива ґрунт підкислюють. По органічній масі є в нас навіть невеличке збільшення там 0,2-0,3% вмісту органічної маси, не гумусу. Бо лабораторія, яка робить це, вміст органічної маси, гумус трошки інше. Що відбулося по фосфору? Фосфору навіть трошки в полі стало більше, чим його, це темно, да, жалко, погано видно, темно-синім це високий вміст, це дуже високий, високий. Ну, ми його зробили дуже високого більше. І найбільш там поле страдало по калію, бо були зони із калієм низьким, ми зробили більш темніше. Це високий вміст, середній і слабкий. Ну, рівень калію в ґрунті підвищився. Ну, цинк практично без змін. І тут в усьому краще буде в табличці все видно. 18-22, не 21, 22 рік. За ці роки ми сіяли, збирали і вносили добриво. Різниця. Побачив, у нас pH, це там було на тому полі 16 точок відбору, середнє зважене, можна там і треба аналізувати по кожній зоні, по кожній точці, але це щоб середнє, щоб, ну, для розуміння, що відбувається. Фосфор у нас підвищився на 15 ppm і калій підвищився. Мінус по кальцію кругом пішов, тому що, ну, відносно відбулося підкислення, вносили азот. Дивіться, це роки.
Культура, яка вирощувалась, це в діючих речовинах, що вносилось, і урожай, який ми отримали. Ми хотіли 3,5, там 4 тонни, внесли, ну, фосфору калію ми не дотримались там рекомендацій, тоді ще в нас в тому підрозділі не було розкидача диференційованого внесення, внесли, була нітроамофоска, яку використали, тому по 15 кг в середньому. Далі під пшеницю нічого не вносили, тільки азот і сірку. Під ріпак внесли диференційовано калій, потім знову була пшениця, отримали такі результати. Не виникають питання, як таке може бути? Добрив не давали, десь урожай взявся. Як з цим жити тепер? Ну, економісти побачать, скажуть, ого, не внесли добрив, щось ви дуже багато купляєте. Ну, все дуже просто. Є методики, і то, що говорили, і всі шукають сьогодні шляхи, як зекономити, і ця, мабуть, зустріч сьогодні присвячена, як зекономити на добривах. Да? Коли ми проаналізували поле, ми бачимо, що на цьому полі високий вміст, дуже високий вміст фосфору. Для кожної культури вміст фосфору, калію, інших елементів, чи так само оптимальний ПО, є оптимальний вміст в ґрунті. І наша задача, і ми будуємо свою систему живлення по принципу нагодувати ґрунт, ґрунт нагодує рослину. Ми не стараємося, я не проти позакореневого підживлення, рідких стартових добрив, воно все має місце, тільки знати, як його правильно де використовувати. Бо коли ми гасимо якусь проблему позакореневим підживленням, ну це як я порівнюю з'їсти шмат сала і натерти себе шматком сала. Ефект трошки різний. Запах, звісно, часник буде, всім приємно, але і це прості рекомендації, які є, ну, розроблені, ми всі бачимо. І якщо для фосфору, там по Меліху брати американські дані і лабораторію, де ми робимо, да, 20-40 ppm фосфору – це оптимальний вміст. Все, що більше 40, взагалі не треба вносити. Якщо ти хочеш покращити свій ґрунт, бачиш 20, в тебе є там чи 20, ти можеш до 40 підняти, щоб ти був там гарантований, що в тебе там все в шоколаді. Якщо в тебе менше 20, в тебе вже це низький вміст і будуть виникати проблеми. Ну і подивилися, що в нас на тому полі ми не вносили фосфор, тому що у нас високий вміст. Провіряли цю теорію для себе, щоб зрозуміти, чи можна зекономити. Ну, якщо подивитися, скажу, рекомендації, навіть ссылку вам тут <clears throat> знайшов, їх можна знайти, да? Рекомендують при такому вмісті фосфору і рівні урожайності ви просто компенсовуєте, якщо у вас оптимальний вміст. Рахується, скільки культура виносить, яка урожай. Якщо у вас більше 40, в рекомендації стоїть 0, його не треба вносити, тому що в ґрунті його вдосталь. Та ж сама історія з калієм. Це наше ж кажу поле, високе, дуже високе. Ми вносили диференційовано тільки один раз в цій зоні, попрацювали і все.
І ті самі рекомендації, якщо для піску це 130 ppm, для глинистого ґрунту то більше 160, 170, і все. Так воно і <clears throat> працює. Забігаючи наперед, да, в минулому році, коли ми, ну, ставили питання планувати добриво, бо під 22 рік, коли почалась війна, вже основні добрива з осені були внесені, внести добриво. Ми розробили три системи добрив. Систему удобрення для захисту бюджету перед тими економістами, які вже не працюють в компанії. Порахували, скільки нам буде стоїти все удобрення компанії, якщо ми тільки використаємо азот. Пішла тенденція, треба від фосфорно-калійних добрив відмовлятися. Це було б 10,2 мільйони. Потім верхня цифра – це оптимальний НПК. Це якби так, знаючи методику розрахунку, знаючи, який вміст елементів живлення фосфору, калію в ґрунті, яка планова врожайність, скільки добрив треба покласти на те конкретне, і яка культура буде вирощуватися, покласти добрив. Ми і розробили ще третій варіант, мінімальний НПК. Ми повносили добрива лише в ті поля, під ті культури, де низький вміст фосфору і калію, і під ті культури, які вимагають той чи інший елемент живлення. Наприклад, калій – це, відповідно, ріпак і соняшник. Фосфор старалися десь старту пшениці допомогти, десь допомогти кукурудзі. Ось така історія, це якщо в грошах. Це я вам про поле розказав. Можу показати так само історію масив. Це того Чернігівської області, аналіз був в 2017 році зроблений, а повторно в 2021-му. Це з таких полів, які ми починали перші робити. Знову бачимо, що тут були питання по фосфору, ми їх підправили. На цьому полі проблеми були, теж підправили їх. В цьому масиві полів все одне довкола поля, довкола одного села. Тут ми робили внесення фосфору, тут взагалі нічого не вносили. По калію там більш, ну, піщані ґрунти, ви знаєте, більш проблем мають з калієм. Ми тут більш акцент в цьому масиві полів використовуємо більш калійні добре, фосфора, ну, мало тільки по проблемних ділянках. І бачите, які в нас зміни відбувалися. Для чого ми то робили? Щоб, ну, зрозуміти, ми робимо якусь систему, проходить 2, 3, 4 роки, що відбувається з ґрунтом, куди ми рухаємося, якщо ми культури, ви всі скажете, виносять, вони виносять, ми щось вносимо, і цей баланс, чи ми правильно все використовуємо. То наші, то, що я вам сьогодні показав, і більше полів ми зараз працюємо над тим, що ми робимо поля повторні аналізи ґрунту, перевірити наші. Є питання, поля я вже не вставляв, що навпаки по фосфору на Житомирщині, де ґрунти мають проблеми більш з фосфором, у нас чорноземні, як з калієм менше питань. Ми туди фосфору накачали, зато калій, коротше, з'їли. Є й такі історії. Тому Крім того, що ви <laughs> зробили, і до тої дискусії, що було треба зробити аналіз ґрунту, дослід закладаємо, але потім перевірити, чи ви правильно рухаєтесь, чи воно віддає вам віддачу. Це не то, що треба робити аналізи раді аналізу, треба перевіряти свої підходи до живлення. Це я вам показую теж як приклад пролистаю, це який був бюджет. Як ви сказали, і мене питають останні 2 роки, як ви економите добрив? Кажу, ми вже трошки раніше до того дійшли, бо є економісти ще розумніші, вони питають віддачу тих добрив з гектара, що ви получаєте, і ми рахуємо. І доходимо, і розуміють, що в нас є поля на Чернігівщині, Київщині бідні, ми там не можемо вкладати багато і планувати там високі урожаї. У нас все було дуже просто. Середня за 5 років урожайність була 9,5. Ви що, не можете? Давайте 10. Плануємо завжди 10 тонн, щоб було по порядку, і вносимо. Це стандартна технологія з бюджету 17-18 року. І ця технологія примінялась по всіх філіалах. Що в Житомирі, що в Чернігові, що в Борисполі. Ну, бачите, це всі компанії і дуже короткий набір препаратів. Потім, коли ми вже пішли в диференційоване внесення, почали ходити до кожного поля. Сьогодні не тільки треба піти в кожне поле, треба ще піти в кожну зону, подивитися, що там відбувається в зоні продуктивності. Да? У нас з'явилася планова урожайність в розрізі кожного поля. І кожен рік ми її ще переглядаємо, передивляємося. Бо завжди, я ще раз говорю, ми хочемо, Володя не дасть Махота збрехати, всі, як вони ж просять, скажіть планову урожайність. І всі там 10, 12, шпар, ніхто 6,5 не просить, і на 8,5 заказ розрахунків не робить, може якісь там одиниці. То ми хочемо більше, навіть якщо ми вже йшли в плануванні урожайності, то ми підходили більш так скептично, не завішували свої планки. Тож кажу, якщо ви поле бачите, воно стабільно дає 10-11 тонн, можна планувати. Але якщо воно рік один дає 5, другий 8, треба знайти якусь золоту середину або розібратися в причинах, чого воно дає, і планувати. Тому що азот, фосфор, калій далі в розрахунках в бюджеті під кожне поле йде рахунок. Якщо ви запланували 12 тонн, воно ніколи не давало 12 тонн, то для чого стільки добрив туди сипати? Це до тих розрахунків. Ми збільшили асортимент добрив, навіть появились, бо ж кажу, ми боролися з комплексними добривами, появилися комплексні добрива. І на кожному полі ви тепер бачите, якась інша циферка, число стоїть, вона береться, розраховується. Так по кожному, пролистаємо. Це я робив для себе аналітику затрат добрив. Тут тільки треба враховувати всі добрива, що ми купували. Є ще ціна, ну і ціна також тут впливала, да? Але ми відмовилися від великої кількості комплексних добрив, перейшли в амофос калій за те, що комплексним добривом важко реалізувати проблему диференціації внесення добрив. Якщо у вас зона може бути висока з фосфором, а з Може бути проблема. Якщо ви візьмете там 6, 26, 26, да, то ви зайве використовуєте це. Або під кожне поле треба підбирати формулу, цим можна займатися і вносити. Ми пішли прощим путем, амофос, калій хлористий, але на тих полях, де, наприклад, треба внести там 10-15 кг діючої речовини чи фосфору для калію по методиках розрахунку, ми даємо стартове добриво, не розкидаємо з осені, а вносимо, даємо тільки в сухому вигляді стартове добриво. Тому тут циферки чи числа було в 2019 році 178, 140, 122 долара затрат. Зверніть увагу, 19 рік 6,2 мільйона, 5,3, 4,7, це стільки ми тратили доларів. І знову та табличка, що в минулому під урожай 23-го року ми потратили, при тому, що ми використовували мінімальний кількість НПК 12 мільйонів. Це до того, що за ці роки виросла дуже вартість добрив. Сьогодні вони вже пішли донизу, а 22-23 рік по цінах дуже були важкі. Тому дійсно питання собівартості, питання вартості добрив, то, що вони виросли, дуже вплинули на нашу собівартість і почали економити на добривах. Але ми підійшли до того, знаючи свої поля, підійшли до економії, ну, більш розумніше. Це ще до того питання, що було диференційоване внесення, це так, слайд для роздуму. Це одне поле, поїхали, подивилися, то, що колега питав за каси. Ви бачите поле, воно має кожна зона свій потенціал і різний розвиток. Чи потребує це поле однакового підходу? Ми можемо внести тут піщаний горб, він тут максимум 5 тонн, а тут зразу переходить в болото, де 8-9 ще лягає, ще й схаминаємо її тут. А тут якийсь середній ґрунт. І бачите, навіть вже по весні, коли виходимо на поле, всі пам'ятають, є час відновлення вегетації, є фаза розвитку пшениці, потенціал поля. І тому оті на напрацювання диференційованого внесення добрив на такому полі можна реалізувати. Також тут можна диференційовано внести регулятор, фунгіцид можете внести, все, що вам заманеться. Сьогодні внесення диференційованого продуктів, ну, єдине обмежується технічно і нашою фантазією, більш нічого. Знайшов статтю американського фермера-дослідника, науковця, 8 шляхів переходу до точного землеробства. Що треба зробити? І там перше, зробіть, вирівняйте свій pH і наведіть лад своїм удобренням, а потім вже рухайтесь далі в плані точного землеробства. Це фотографія, приїхав на поле, розказую історію, я її вже показував на декількох семінарах, може кому не цікаво. Приїхав на поле і такий соняшник. Ну, думаю, мішій росте, точно гербіцид не внесли. Щось десь була проблема з оприскувачем.
Походили далі, подивилися, підняв дрона, то такі полоси почали розібратися, в чому ці полоси, де вони виникли на цьому соняшнику. Вони всі, якщо ви дивитесь на дрона чи знімок якийсь NDVI, якщо це прямокутне, щось продовгувате, це слід агронома, це рука агронома, якщо воно красивої форми, такі витончених і всіх, це природа створює. А це ну, 100%, що то ми чудили. Почали розбиратися, ми на цьому полі вносили 4 тонни дефекату. По рекомендації розробили там pH, повносили дефекат, от ці полоси, бачите, як вони виглядають. Тут росте соя, тут просто він слабо росте і забивається мишієм. Отак воно виглядить. Але кожна теорія вимагає перевірки. Розібрались, що ми вносили дефекат. Ну, розкидачі в нас не самі такі там круті для внесення дефекату. Дефекат, питання якості, да, і завжди, коли розкидач розкидає, сама дрібніша фракція цих добрив летить ззаді розкидачом. А по краях ми там вносили на 12 метрів, по факту воно летіло на 8. І грудки летіли, так от дивиться, наче ж воно ж гарно, все рівномірно, але дрібніша фракція у нас швидше вступає в реакцію, грудочки, поки вони розчиняться і все інше відбудеться. Ми пішли в кожну зону, взяли отут, де не росте, зробили, відібрали 3 зразка, тільки походили по полю, і там, де росте. Поробили, зробили з 4 полів, зробили в кожному полі по 6 зразків. 3, де соняшник росте, 3, де не росте. Чи перевірити теорію, чи з pH проблема, чи не з pH. Ось результати. Подивіться на pH. Це соняшник де росте, це де не росте. Потім вміст гумусу. Гумус wszystko jedno, кругом однаковий. Можемо подивитися на вміст фосфору. Хтось може сказати, це фосфор на старті не допоміг. Будь ласка, фосфору там греблю гати. Коли більше 40-50 ppm, це дуже високий вміст, у нас тут його з запасом лежить, ніхто його не використовує. Да? Це калій можете глянути, калій також на цьому, навіть калій чуть кращий. Якщо там вірно, ну, проблем немає. Далі дивимося амонійно-ацетатний буфер. Тут калію більше, кальцію більше, тут його менше. Далі побігли в насиченнях основи. Ну, явно, що це тільки проблема pH. Більш нічого там не впливало. І ці полоси, і тому інше. Таких, я ж кажу, ще декілька полів. Ну і азот. Можете побачити, що там, де культура розвивається, вона використовує азот, тут вона не росте, там азоту греблю гати, він нікуди нікому не потрібний. Це так до поля теж є поле, снімок NDVI, аналіз ґрунту, червоне, тут нічого не росте. Це до прикладу, що як різні культури реагують. Це, ми ще це поле тільки в цьому році внесли там дефекат, дійшли, бо питання дефекату, де його взяти, повносити, і ми не встигаємо то все поробити. Це, щоб ви розуміли, як ріпак, соняшник, кукурудза, пшениця реагує. Нічого там не росте. Якщо там pH Менше 5. Це для більшої впевненості, що урожайність, то кукуруза, то урожайність пшениці. Це також цікава історія на цьому полі, для чого я показую. Отут ріпак росте, а тут він не росте. Жалко, відображення не саме краще. І знову ж, тут краще видно, тут падалиця пшенички росте, ріпак там росте, а тут не росте. Що з цим полем случилося? Володя знає відповідь. Що-що? Та ні, тут просто приорали, бачите, звідки йде? Просто тут заліж далі нічиє поле, два плуга кинули. Я до того, що тут оцю частину поля ми обробляємо вже багато років, а ця тільки 2 роки. І проблема pH є природня, але ми її підсилюємо свою діяльність, вносячи фізіологічно кислі добрива, інтенсивно обробляємо. І тут, бачите, так само на край. Просто відповідальний механізатор гарно виорав, щоб нічого не пропадало. Ну, чуть приорав, там далі немає. Це, ну, то, що є, що я вам буду брехати. Це той самий масив, що я вам показував по фосфору, по калію, там теж були проблеми. Це перший масив, це село Пилятин. Нас, кажу, <coughs> коли говоримо про Козелецький район, у нас там є два села, чи навіть три: Пилятин, Пісоцький і Патюти. Пісоцьке, зрозуміло, звідки назва? Там пісок щирий, так на Пилятин також пісок, тільки пилуватого типу. Ми на цьому полі, ми коли почали робити повторно аналізи, вибрали таких два гарних масива, де мали більш питань. Бо так, якщо чорна земля, ну наче сієш, все вносиш, все добре росте, ну що там, наприклад, а там, де є проблеми, біжиш туди щось шукаєш. І ось тут, бачите, отут жито реально не росло. Ми поправили трошки pH, в кінці щось не до кінця відбулося. <clears throat> Вибачаюсь. І ці зони, тут одна зона покращилась, другій погіршилась. Це поле, ви бачите, це 17 року аналіз ґрунту, це 21-го, повторне по тих самих маршрутах. Краще стало pH. Тут також була проблемна зона. Ми також, і це ми внесення диференційованого добрив почали з дефеката, не маючи диференційованого там розкидача. Просто є зони, де треба вносити 4 чи 5 тонн, є зони, де 2 тонни треба вносити. Просто там, де 4 тонни, ти трактором їдеш не 8 кілометрів, їдеш 4. І просто в трактор, монітор, бачиш карту, механізатор знає, куди йому вносити. Примітивно, але бо якщо ви подивитесь на ось це поле поруч, да, тут кисле, а тут зразу низинка, торфяник і там лужний ґрунт. Якщо будете тут вносити, і навіть оці строкаті поля, до цього треба підходити дуже Щепетільно, хотів сказати. І зверніть увагу теж до тої теми, що я вам показував, було поле все з pH нормально. До речі, це поле в 2014 році вносив сертифікат, і цей, і цей кусок. Вони з цього масива виділяються. Тут нормальний pH, але він став після нашої діяльності знову ґрунт підкислюється. Легкий ґрунт, то він швидше підкислюється, ну і відповідно ми вирощуємо культури, вносимо азот, також така історія відбувається. Це приклад Житомирщини. Там у нас теж є цікаві поля. Це поле, яке от мало таке pH. Тут все нормально, тут так собі, це строкате. Ми в цю зону повносили дефекат. І це індекси NDVI кукурузи 22-го року і 20-го. Бачите, проблемних червоних зон стало менше. Причому це те поле, що Володя коли запитав, ми ото наробили смуг, так як я вам показував на першому полі. Ми потім зібрали соняшник, побачили на соняшнику ці смуги, і потім прийшов розкидачом оці пропуски заповнити, ми понесли другий раз дефекат. І вам питання ось культури. Секундочку, да. Кукурудза. Це один раз внесли дефекат, і може не все почало працювати, і другий. Різниця в урожайність і соняшник. Не така суттєва, але бачите, і індекс NDVI. І по урожайності. Ті самі границі урожайності, ви бачите, що червона зона, де була низька урожайність, вона зменшилась, і ми отримали більший урожай, більше тони. І це ж питання, бо забігаючи наперед, ми там експериментували з одним полем з лабораторії, ми в цьому році пішли в одне поле і віддали зразки всім лабораторії. І приїхали до мене ті люди, які виконали рекомендації, і я їх питаю, у нас на тому полі просто теж строкате поле, ми дали таке, де pH 7,5 і до 4,5. І отримали рекомендації. Питаємо, а де рекомендація по вапну? Та ви знаєте, ніхто в Україні вапнування не використовує, то дороге задоволення. Ну, я так подивився, це стосовно лабораторії, визначення, знову ж до тої самої дискусії. Кажу, мені все рівно, як ви вважаєте, дорого, не дорого, нам приймати рішення, але дайте рекомендацію. Тому, коли виникає питання, чи варто тим займатися, сьогодні 500-600 гривень можна дефекат довести. І внести там ще його, це не такі там, 50-60 доларів витрати, але тонна кукурудзи, там 1,5 тонни, або росте і не росте, ну цей захід, він точно економічно обґрунтований, не треба там ексельки і економістів привлікати до цієї всієї дискусії. У мене все.
Дякую. Друзі, друзі, якщо до кого є запитання, будь ласка.